Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення інформаційної системи відтворення аудіофайлів». Об'єктом дослідження є процес розробки засобів для відтворення аудіофайлів. Предметом дослідження – засоби для відтворення аудіофайлів. Метою роботи є розробка забезпечення для відтворення аудіофайлів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер 3. У сучасному цифровому суспільстві аудіоінформація є невід'ємною частиною повсякденного життя. Відповідно з розвитком інформаційних технологій зростає потреба у ефективному та зручному програмному забезпеченні для відтворення аудіофайлів. Такі програмні забезпечення забезпечують високу якість звуку, підтримку широкого спектру аудіоформатів, інтеграцію з іншими сервісами, наприклад, хмарними сховищами або онлайн-бібліотеками, а також мають зручний інтерфейс користувача. Проте деякі програмні засоби для відтворення аудіофайлів мають ряд недоліків, які можуть впливати на їх ефективність та зручність використання. Одною із головних проблем є обмежена підтримка форматів, адже не всі програми здатні працювати з усіма популярними або спеціалізованими форматами аудіофайлів. Ще одним важливим недоліком є високі системні вимоги, які можуть призводити до погіршення продуктивності інших застосунків або навіть самого пристрою. Особливо це актуально на старих чи малопотужних пристроях. Багато програм також мають надто простий інтерфейс, що не завжди підходить користувачам, які важливі додаткові налаштування та можливість персоналізації програми. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для відтворення аудіофайлів. При розробці програми було необхідно забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування C#, яка характеризується зрозумілим синтаксисом та широкими можливостями для створення програмного забезпечення різного призначення. Крім того, завдяки активній підтримці з боку Microsoft, мова програмування C# постійно вдосконалюється, отримуючи нові синтаксичні конструкції, можливості компіляції та інтеграції з хмарними сервісами. Для створення програми обрано середовище розробки MonoDevelop, оскільки воно забезпечує зручні умови для розробки застосунків на мові C#, яка є оптимальним вибором для реалізації функціоналу відтворення аудіо. Крім того, MonoDevelop має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, підтримку підсвіченого синтаксису, автодоповнення коду, інтеграцію системи контролю версій та налагодувач, що дозволяє ефективно знаходити та виправляти помилки.
Визначено, що у програмному забезпеченні для відтворення аудіофайлів реалізовано кілька функціональних блоків, які забезпечують як локальне відтворення, так і передачу звукових потоків через мережу. Завдяки такій модульній організації забезпечується розширювальність, підтримка різних сценаріїв використання та масштабування системи для роботи з аудіо в інформаційних системах. Розроблено схему функціонування програми, що дозволяє комбінувати локальні та мережевні можливості програмного забезпечення для реалізації задач як простого програвання звукових даних, так і масштабного аудіомовлення у корпоративному середовищі. Запропоновано діаграму прецедентів програми, що демонструє взаємодію користувача із системою через низку доступних сценаріїв використання від простого прослуховування аудіофайлів до керування багатокористувацькими трансляціями, що охоплюють задачі корпоративної телефонії та внутрішнього радіомовлення. Після запуску програми користувачу відображається головна форма. Для вибору звукового файлу з метою його подальшого відтворення програвання необхідно або ввести його шлях, або натиснути кнопку «Браузер» та у діалоговому вікні, що з'явилося, обрати відповідний файл. Для програвання звукового файлу необхідно натиснути кнопку «Відтворення». Також на головній формі міститься інформація про доступні аудіовходи, джерело звуку та аудіовиходи, вихідний пристрій, частоту дискретизації та інші параметри відтворення звуку. У режимі трансляції аудіопотоку програма перенаправляє існуючий аудіопотік іншим користувачам. Джерелом звуку може бути аудіофайл або мікрофон, підключений до комп'ютера, що виконує функції сервера. Для включення мікрофону необхідно натиснути на кнопку ON. Для початку трансляції натискається кнопка «Транслювати». На вкладці «Сервер» задаються також і інші параметри, необхідні для трансляції звуку. Вибір пристрою прослуховування відтворення звуку трансляції здійснюється за допомогою списку, що відповідає полю «Вихід». Під час трансляції та відтворення звуку на стороні клієнта відображається інформація про джерело аудіоданих. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки засобів для використання аудіофайлів. Розроблено програми забезпечення для відтворення аудіофайлів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Дякую, доповідь завершено. Дякую за увагу.